Ну що ж, вітаю всіх. Нова ЛБЗ, Донецька область. Ну що ж мені спитати? В Донецькій області нова лінія бойового зіткнення буде більш-менш в тих рамках, в яких вона зараз є. В Донецькій області лінія бойового зіткнення буде більш-менш в тих рамках, в яких вона зараз є. Так, це відповідь так, відразу скажу. Ну, буде певна зупинка. Так, шістка жезлів. Розумієте, що це результат. Буде. Буде зупинка. Добре. Тепер, що цікавить окремо? В Донецькій області лінія бойового зіткнення буде зупинена, точка, перед містом Покровськ. Перед містом Покровськ. Це буде перед містом Покровськ. Так або ні, дивимось. Так. Що єдине я можу в даний момент сказати, це буде перед містом Покровськ і випадає імператор. Щоб ви розуміли, це дуже важливо, тому що ворог розуміє, що там буде домовленості знову. Руйнування буде. Не фантазуйте зайвого Покровськ. Якщо немає окупації, його будуть зносити. Буде руйнування, вежа, будь ласка, розумійте це, будь ласка, коли ви питаєте, хочу туди. Ви хочете під конкретні обстріли і трійка мечів, розчарування, депресія. Буде оборона. Так, оборона там буде, руйнування, тобто лінія бойового зіткнення буде. До міста, але ж на місто летітиме, розумієте як. Ворог буде його розносити. Не взяв, розбив. Ви знаєте суть ворога в Донецькій області. І не тільки в Донецькій. А там особливо, розумійте це. Будь ласка, що буде небезпечно, місто будуть розбивати.